Збройні сили України мають перевагу над російськими військами. Звучить дивно, погодьтеся, з огляду на те, що відбувається на Донеччині, з огляду на те, що наші війська відступають. Проте на цьому наголошує іноземна преса. Причому мається на увазі не тільки дронова перевага, а перевага у важкій техніці. Про що саме йдеться, розкажу у цьому відео, тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Видання Forbes стверджує, що вперше за тридцятип'ятимісячну війну Росії проти України українські сили мають перевагу над росіянами, але лише на певних ділянках вісімсотмильної лінії фронту, що складає у перекладі на кілометри майже півтори тисячі кілометрів. Наші танки можуть діяти лише з прикритих позицій, поскаржився один російський блогер у довгому дописі, перекладеному естонським аналітиком War Translated. Зведені до стрільби з маскованих позицій за милі за лінією фронту російські танки є, по суті, неточними гаубицями, а не бойовими машинами для ведення штурму, запланованими їхніми розробниками. Тобто, заради того, чого задумувався танк, він росіянами майже не використовується, а використовується як закопана гаубиця, тобто просто стволи, які вистрілюють, і, власне, це є артилерія. Причому це на фоні гострого дефіциту серед росіян артилерійських засобів ураження. Натомість українські танки діють вільніше, стверджує блогер. Усе зводиться до дронів, як це часто буває у війні, де все більше домінують роботизовані системи всіх типів. Противник досяг достатнього масштабу та різноманітності своїх безпілотників і відточив тактику їх використання, пояснив російський блогер, маючи на увазі Збройні сили України. У будь-якому місці на лінії фронту, де українцям вдавалося розгорнути дві ротні групи безпілотників, кожна з яких має кілька десятків операторів, російські танки просто не доходять до рубежу для атаки, за словами блогера. Вони потрапляють на милі за лінію зіткнення. Для українських танків повітряний простір безпечніший, стверджує цей росіянський блогер. Наші операції з безпілотниками набагато слабші через інтенсивне українське радіоглушіння та низький контроль якості виробництва безпілотників, які контролюють корумповані кремлівські бюрократи. Ну, сюди ще варто додати деякі китайські зразки дронів, які постачаються армії Ерефії. Плюс, звісно, корупція нікуди не дівалася. Ні-ні, я не стверджую, що у нас набагато краща ситуація з корупцією, вона дійсно існує, проте ситуація з безпілотниками у нас дійсно краща, тому що працюють і волонтери, є і держзамовлення, і контроль якості, за яким, власне, спостерігають самі Збройні Сили України і люди, які використовують ці дрони безпосередньо на лінії зіткнення. Таким чином, українські танки можуть підкотитися прямо до лінії зіткнення, щоб безпосередньо вдарити по російських силах зі своїх гармат та кулеметів. Єдиний порятунок для росіян – великі запаси протитанкових Ракетних комплексів, пише блогер, які, до слова, за останніми спостереженнями, Північна Корея також постачає Російській Федерації. Передбачувана танкова перевага українців, оскільки ширша війна наближається до четвертого року, означає зворотній розвиток з дві тисячі двадцять другого року. Тоді українські бригади рідко застосовували вогонь прямою наводкою з танків через величезну перевагу Росії в артилерії та авіації. Крихітні безпілотники та системи перешкод ще не встигли змінити поле бою та схилити танкову перевагу в бік України повністю. Винятком із цієї передбачуваної нової динаміки є Курська область на заході Росії, де потужні українські сили борються за збереження контролю над двохсот п'ятдесятьма квадратними милями російської землі, яку вони захопили ще в серпні. Кремль забезпечив свої полки та бригади в Курську найкращими волоконно-оптичними безпілотниками, які керують за допомогою сигналів, що проходять через тонкі кабелі, і їх неможливо заглушити традиційними засобами. Російське оптоволоконне безпілотне виробництво допомогло притупити українську атаку вздовж північного краю Курського виступу п'ятого січня. Є багато доказів того, що нові безпілотні літальні апарати вражають українські танки, зокрема найкраще американський М один Абрамс та німецький Леопард два А. Але Кремль постачає нові безпілотники лише в пріоритетні сектори, включаючи Курськ, пояснив блогер. Це змушує підрозділи в інших секторах задовольнятися безпілотниками, які часто не працюють. А коли й працюють, їх негайно приземляють через українські перешкоди та засоби радіоелектронної боротьби. Ось чому дуже потрібно долучатися не тільки на збори на дрони, а й ще на засоби РЕБ для наших військових. Перевага українських безпілотників стала перевагою танків із розгортанням війни. Російські протитанкові ракети притупляють цю перевагу, але головною причиною, чому українці не можуть використати свою броню, щоб відбити останні досягнення Росії, може бути постійна нестача піхоти. Хоча їм може не вистачати піхоти для утримання великих територій, вони залишаються грізним супротивником, попередив російський блогер. Тим не менше, треба розуміти, не дивлячись на такі оптимістичні погляди Forbes на ситуацію із танками у українських сил оборони і ситуацію з танками у росіян, яка дедалі гіршає через знищення їхніх основних бойових танків і нестачу запасів радянських складів. Тим не менше, нам потрібна ще техніка, бо її замало, а партнери не дуже охоче її нам передають. Ну, посудіть самі, тридцять п'ять танків «Абрамс» лише були надані Україні. І що можна з цим робити? А те, що закликають партнери знижати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, не вирішить проблему з озброєнням, тому що штатна укомплектація будь-якої бригади має передбачати під собою бойові броньовані машини та танки, крім того, артилерію і ракетні системи залпового вогню.
І навіть якщо зібрати півмільйона вояків від вісімнадцяти, від двадцяти п'яти років, неважливо. Головне, щоб у них була зброя. І мова йде не тільки про автомати або безпілотники, а й про важку техніку, якої у нас бракує. Тому, якщо підсумувати цю статтю Forbes, можна із впевненістю сказати, так, росіяни бояться випускати свої танки вглиб оборони України, тому що вони миттєво знищуються. Але це не означає, що Україна переважає у кількості броньованої техніки і основних бойових танків. Так, дещо в нас є, дещо нам постачають наші партнери, дещо ремонтується. Тим не менше, це не панацея. Ми всі бачимо кадри, як українські танки сміливо підходять до російських позицій, подекуди на відстань до ста метрів і розстрілюють російські позиції. Проте це поодинокі випадки, на жаль, могло бути б і більше. І не слід недооцінювати російські fpv-дрони. Вони теж копіюють все, що роблять українці, і потім цей приклад, власне, перекладають до себе. І нам теж є про що хвилюватися, і нам теж є від чого застерігати наші танки. Тому головне, ну, на станом на зараз, це радіоелектронна боротьба, засоби, на які часто збирають волонтери. І крім того, дрони. Дійсно, українські війська і український технологічний прорив у вигляді дронів виглядає доволі потужно і насправді переважає росіян. Наприклад, одні з військових писали, що у росіян щойно почали з'являтися аналоги наших вампірів. Вампіри – це важкі дрони, які можуть нести навантаження корисне до двадцяти-тридцяти кілограмів подекуди. Уявіть, скільки вибухівки може полетіти на голови росіянам. Проте у Курській області почали з'являтися і такі російські аналоги українських дронів «Вампайр». Тобто росіяни теж навчаються, росіяни теж намагаються досліджувати все, що використовують українські сили оборони. Тому розслаблятися не варто, а от долучатися до зборів треба постійно, що і закликаю вас робити. В описі цього відео є актуальні збори, реквізити від полтавських волонтерів на термінові потреби наших військових на самому нулі. Тож, будь ласка, п'ятдесят, можливо двадцять, навіть десять гривень теж можуть допомогти. Скористайтеся цією інформацією, яку побачите в описі цього відео. Також там знайдете інформацію, як підтримати канал Матевосян NEWS. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. І тому я вдвічі вдячний вам, що мій канал існує, і я можу допомагати армії, тому що частина ваших коштів направляється на потреби сил оборони, саме тих коштів, які ви спрямовуєте на підтримку мого каналу. Не плутати з волонтерською допомогою в окремому описі цього відео. Ну і, друзі, радий презентувати, якщо подивитеся на моєму каналі, є Відео мого друга, командира загону е, безпілотників, операторів дронів. Він веде щоденник, і щопонеділка я буду випускати його щоденник. І це ексклюзивні кадри наших військових, мого доброго друга знайомого. Саньок, тобі окреме привітання. Дякую за те, що ви з побратимами робите. Ну а ми будемо підтримувати вас. До речі, під цим відео також знайдете, як підтримати їх загін «Вовки да Вінчі». Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Поставте лайк, якщо не зробили цього протягом перегляду відео. Натисніть на дзвіночок, так ви будете отримувати сповіщення про нові відео на каналі Матевосян News. Ну і, звісно, рекомендуйте мій канал своїм знайомим. Підпишіться самі, якщо ще не встигли цього зробити. Разом і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!